Друзі, всім привіт! Закінчив таку роботу. Коротеньке, можна сказати, буде відео. Це у нас розкладний стіл 75 на 1,80 м, якщо я не помиляюсь. Колір 7038 і колір патини 7043, тому що патину підбирав, щоб трохи відділялося. Отак воно все виглядає. Весь масив, стільниця шпонована фанера 24 мм. Вставка 40 см. Там під низом механізм, зараз я покажу. Ну, получилось, що получилось, як то кажуть, доволі непогано. Тут також збоку пройшов патиною, трошки відбив його. Так він виглядає. Ну, я думаю, стіл получився достойний. Все хорошо. Так, ще з цієї сторони показати вам. Ножки тут діаметр 8 на 8 сантиметрів, може кому потрібно буде. Так, покажу знизу. Отак воно виглядає, механізм, нічого такого нема. Все по стандарту зроблено. Так що, щоб щось тут таке було, нічого нема. Зараз я його складу, покажу ще в складеному виді. Отак він виглядає в складеному виді. Більш, можна сказати, компактніший. Вкладиша я всередину не ховав, немає потреби, тому що зараз це все будемо розбирати і пакувати. Це тільки щоб показати. Тому що довжина тут гарна, а так він навіть має кращий вид. Стільницю проходив 3 рази лаком. В принципі, хорошо все залилося. Ну, я думаю, тут нічого більше такого нема що показувати. Стандартна робота. Щоб тут щось таке було вау, то нічого тут такого нема. Виглядає хорошо. Сьогодні в нас сонечко, то можна щось зняти, показати. Ножки робив так, як хотів замовник. І я вам скажу, вид вони мають, тому що я там попереднє відео робив простіші, тут воно більш багатшим віддає. Так що отака робота. На цьому, друзі, буде все. Всім дякую за увагу. Покедово і пока.